Добрий день, малята! Пропоную вам трошки пограти, а саме розім'яти свої чудові пальчики. Тож приготуйте свої рученята і повторюйте за мною.
Пальчики ми розминали, пальчики ми готували, щоб вони не натомились, щоб старанно вони вчились, потім склали, наче птах, невідомий йому страх, а навколо вітер віє, птах летить наш і радіє, а навколо сонце гріє, птах летить наш і радіє. Довго буде ще летіти, довго буде ще радіти, прилетить він на ставок, ми ж робімо вітрячок. Пальчики ми розминали, пальчики ми готували, щоб вони не натомились, щоб старанно вони вчились, потім склали, наче птах, невідомий йому страх, а навколо вітер віє, птах летить наш і радіє, а навколо сонце гріє, птах летить наш і радіє. Довго буде ще летіти, довго буде ще радіти, прилетить він на ставок, ми ж робімо вітрячок.
Малята, дякую вам, що зробили цю пальчикову вправу разом зі мною. До зустрічі!